Кохання почуття, яке може і рятувати, і руйнувати, вважає співак Олександр Баликов. Новий кліп Сашка Літаю звичайно про велику силу і сповідь про його нелегку любов. Кліп буде со спецефектами і кліп про любов, кате. Разрушает. но мы всегда противостоим и она помогает нам жить развиваться переходить через какие-то боли преодолевать какие-то рамки вот именно об этой любви песни Романтичний виконавець російської естради готовий навіть загинути заради сильного почуття. Звичайно, не по-справжньому його герой проходить крізь чимало випробувань заради кохання. А за все треба платити в кліпі. Це куля в серце. Пісню послухав, пісня дуже класна, хороша. а бухварніше не хотілося. Ну, это все любовь тоже. Тут она немножко другая, она трагическая. Она трагическая, и не бывает что это любовь, когда ровная, там, а, только шоколадки и прекрасный берег у Турного моря. Бывает еще немного другая. А любовь, которая разрушающая, которая ну, уничтожающая, бывает еще злая любовь. Может быть, об этом отвлекаться. Пару Олександра грає російська актриса Ірина Антоненко. Її героїня має складний характер. Подейкують, що вона дуже схожа на справжні кохання співака. Хоч Саша російський співак, але зйомки кліпу проходили в Києві старому покинутому будинку. В кімнаті 20 градусний мороз, а в кадрі справжня пристрасть. Моя героїня – вона. Фантом. То есть для каждого зрителя это будет большой вопрос: кто-то поймет, что она фантом, кто-то будет думать, а почему она здесь ходит, он вроде пытается до нее прикоснуться, но у него не получается, или это постоянно заканчивается каким-то ударом, пулей. Вот. Но идея такова, что она фантом, и у них когда-то была прекрасная, хорошая любовь. Но, к сожалению, всякая любовь иногда приносит разочарование и даже боль. Подумати, що в дитинстві Саша успішно займався катанням на козанах. Зараз також успішно виступає в театрі та бере участь у багатьох колективних проєктах. Пише багато музики, і незабаром вийде його другий альбом. Як автор я призиваю. всех слушателей не стесняться отпускать все свои эмоции и давать им развиваться до, до, полета, до настоящего полета, чтобы чувства помогали нам летать, носиться вверх в небеса. И в этом есть смысл жизни. Если мы не будем себе позволять вот так вот улетать, то нам нечего будет вспоминать. Поэтому влюбляться нужно Жить, страдати, переживають, радуватися щастя, іспитувати э, і фарію щастя. любви. літаю авторська композиція Саші, яка вже набирає обертів в Росії. Чим ж закінчується історія кохання? Команда не розкриває. Прем'єра кліпу очікується вже скоро.